Наша комісія, тоді ми пропонуємо, рекомендуємо на сесію Турківської міської ради пропозицію винесення заяви головного лікаря до Національної служби охорони здоров'я і також на ім'я Козицького, голови Львівської військової адміністрації, що рекомендуємо, що винести на сесію Турківської міської ради.
Охорони здоров'я.
Доброго дня, шановні члени комісії, нашої гуманітарної комісії. На розгляд комісії виносяться два питання. Два питання. Хто за те, щоб розпочати засідання нашої комісії? Хто за? Проти? Приймається одноголосно. Отже, перше питання – це є усне звернення керівника Турківської центральної лікарні нашого Віталія Семенкова щодо звернення, усного звернення голові Львівської обласної держадміністрації Козицького і на лист, також на розгляд лист для національної
НСЗУ.
Лист на НСЗУ. І що стосується лист пологового відділення нашої Турківської центральної лікарні. Хто за те, щоб це питання винести на сесію, обговорити і винести на сесію Турківської міської ради, прошу проголосувати.
Скерувати.
Хто за, проти, приймається одноголосно. Наступне питання – це є, що стосується розгляду заяв на матеріальну допомогу. На військових, на лікування військовослужбовців наших Збройних сил України виділено 60 тисяч. Хто за те, щоб проголосувати за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. Наступне на паливо виділено 35 тисяч. Хто за те, щоб виділити тих 35 тисяч для сімей на паливо, компенсації на придбання палива, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. На поховання непрацюючих ми виділяємо 5 тисяч гривень. Прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. І на лікування жителів Турківської міської ради, Турківської міської громади виділено для лікування і для людей, які знаходяться у важких матеріально-побутових умовах, виділено 25 тисяч 500. Прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. Отже, всі питання, які були винесені на нашу гуманітарну комісію, вичерпані. Дякую вам всім за увагу.